Мега великий крутий новорічний лот вартує сорок вісім гривень за одиницю. Це кухонне приладдя від Ernesto. п'ятдесят дев'ять штук, як я вже сказала, в лоті, та вартує він дві тисячі вісімсот сорок гривень. Давайте подивимося поближче, що тут є. Це кондитерський мішок багаторазовий. Ось такі форми для випікання печива. Вони також багаторазові, по чотири штучки, що тут, що тут, але різниця тут буде дві зірочки, а тут зірочка і чобіток. Ну, ялинка та людинка. Різець для тіста багаторазовий. Ось такі форми для випікання печива або для приготування домашнього шоколаду. Також все багаторазове, дуже зручно та економно. Лопатка та пензлик в такому форматі. Вони йдуть в коробочці. Також лопатка та пензлик в такому форматі. Вони будуть побільше та ось таке пакування. Ложечка мірна, також багаторазова. Штампи для печива, три штампика в упаковочці йде. Та формочки для випікання печива. По три формочки в кожній упаковочці. Нагадую, лот із п'ятдесяти дев'яти товарів вартує дві тисячі вісімсот сорок гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів. Всі контакти менеджерів залишу під цим відео.